Отож, зараз з нами на зв'язок вийде Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. І з паном Олексієм хочемо поговорити, зокрема, про Мюнхенську безпекову конференцію, яка відкрилася сьогодні, про ті теми, які будуть підніматися на ній. І вже відомо, що на ній виступив президент України Володимир Зеленський, і в своїй промові він порівняв Україну із біблейським Давидом, який воює із пращею проти величезного Голіафа. І знаємо, що в Біблії Давид все-таки переміг цього Голіафа. Будемо сподіватися, звичайно, що і Україна, як Давид, якого підтримують безліч інших наших партнерів, не скажу, що Давидів, там, можливо, теж є досить потужні країни і держави, які можуть в деякому плані навіть перевершують в економічному, наприклад, чи в військовому перевершують саму Російську Федерацію, але все-таки надія на цього Давида у вигляді України, який має знищити Голіафа Ерефію. Отож, підказують колеги, що є в нас вже наш гість. Ще раз нагадаю, Олексій Буряченко, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч. Вітання, пане Олексію, дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватись.
Вітання.
Чуєте нас?
Да, вітаю, друзі. Я вас чую, але картинка в мене повністю висить. Це так потрібно?
Ну, ми вас бачимо, ви якби рухаєтеся, не висите. Наші глядачі вас теж бачать і чують, це вже добре, так.
Ну, тоді продовжуємо. Головне, я вас бачу.
Так, можемо. Так, головне, що вас бачать і чують, і ми теж.
За вищу інстанцію.
І, пане Олексію, отож хочемо з вами розпочати нашу сьогоднішню розмову щодо Мюнхенської безпекової конференції і виступу там нашого президента Зеленського. Як ви оцінюєте взагалі, чи є у вас якісь очікування від цієї безпекової конференції? Адже пам'ятаємо минулорічний виступ пана Зеленського, там, який, можна сказати, наробив фурору, і пам'ятаємо також свого часу Путін ще в 2007 році своєю мюнхенською промовою попереджав про те, що він збирається робити в Європі, але тоді його ніхто не зрозумів чи не дослухався, хоча й довго обговорювали.
Да, я погоджуюсь з вами, що Мюнхенська конференція – це така, в принципі, знакова світова подія, саме яка спеціалізується не на, скажімо, політичних аспектах, там, екологічних, економічних, а от саме на безпекових. І ви абсолютно також влучно зазначили і про минулорічну річ, минулий виступ Володимира Зеленського, і про, як на мене, сильний і важливо знаковий, називаємо це так, цьогорічний виступ Володимира Зеленського. І так, звичайно, ми все це аналізуємо в контексті тієї самого виступу, в тому числі на Мюнхенській безпековій конференції Путіна, да, яке хтось не почув, хтось невірно, так скажімо, да, протрактував. Ну, але насправді хто міг очікувати, що Путін, ну, настільки виявиться хворо неадекватним, щоб почати континентальну повномасштабну війну. Вот. Ну, але все ж таки тому і от чому я таку роблю довгу підводку, да? Показуючи такий виступ Володимира Зеленського, сьогодні на нього дивився весь світ. Да, так, мене чутно?
Так, будь ласка, продовжуйте, пане Олексію.
Так. Тому що я сам себе вже почув тут, слухайте.
Ні, ми вас чуємо прекрасно.
Ага, добре. Дивіться, важливо те, що Володимир Зеленського сьогодні не тільки Європа слухала, а весь світ слухав, тому що от якраз після путінської промови будемо такі місточки перекидати, да? Зараз надзвичайно уважно слухають промови ключових акторів на Мюнхенській, перш за все, безпековій конференції і відносяться до них надзвичайно серйозно. Які ключові моменти намагався Володимир Зеленський донести до наших партнерів, перш за все, да? Це те, що дуже важливо, що він відкриває карти Путіна. Да? А ми чудово знаємо, що ті плани, ті стратегії, які вже оприлюднені, опублічнені, вони насправді втрачають свою вагу, втрачають свою силу. Він чітко зазначив, що Путін сподівається на те, що партнери України просто втомляться допомагати Україні і фінансово, і зброєю. І зараз Зеленський зазначив, що зараз намагаються лобісти Кремля, і дипломати, і, так би мовити, інші посланці руського міра говорити, розхитувати політичну ситуацію, перш за все, в країнах Європейського Союзу, акцентувавши увагу на збільшення безробіття, на інфляційні проблеми, на те, що потрібно, так мовити, десь ініціювати мирні перемовини, і так далі, і тому подібне. Тобто роз'єднати оцю солідарність колективного Заходу в підтримці України. Тобто, і коли він вже, в принципі, ці плани озвучує, це відносно, там, скажімо, європейців, Відносно стратегії Організації Об'єднаних Націй, він також зазначив, що через да, таку, скажімо, окучування, да, країн Африки, Південної Америки, також Росія намагається, скажімо, отримати більш для себе лояльні позиції при голосуванні в Організації Об'єднаних Націй, да, Генасамблеї, і тим самим показати, що, ну, скажімо, багато країн світу, ну, не те, що, можливо, підтримують путінський режим, да, ну, от, але і, скажімо так, не підтримують позицію колективного Заходу. І всі ці аспекти, вони були як ризики переліковані дуже вірно з точки зору того, що вони озвучені, да? От, і вони нікого не можуть після цього вже застати зненацька відносно. І всі будуть розуміти, що якщо запускаються якісь сценарії через якісь медіа, да, сумнівні в Європейському Союзі, в США і будь-де, то це може бути з великою вірогідністю ІПСО. Тобто на Заході мають також це розуміти. Ви розумієте, ми накладаємо свою свідомість на Захід, але вони не прожили рік після повномасштабного нападу. Вони не прожили в стані, коли постійні повітряні тривоги, коли розриви, коли, пам'ятаєте, перші періоди, перший етап війни, вони далекі від цього, і ми маємо їм пояснювати через такі виступи на такого лідера західного світу, без перебільшення, Володимира Зеленського, що він їм казав, що не применшуйте для себе цих загроз дестабілізації. Кремль і Путін особисто, як диктатор, да, він буде використовувати ці всі аспекти і направляти їх проти вас самих. Ну, от. І наостанок, що я ще відзначив, окрім ризиків, да, яких я вже звернув на них увагу, він намагався донести до наших ключових партнерів дуже важливу річ, що Україна здатна перемогти, що Україна здатна з допомогою єдності, тому коли колективного Заходу навколо допомоги України, яка стоїть як форпост перед цією російською ордою, що ми здатні переламати хребет путінському режиму.
Тільки потрібно консолідуватися, тільки потрібно далі йти в такому ж руслі,
Тільки потрібно консолідуватися, тільки потрібно далі йти в такому ж руслі, як усі йшли відповідно цей рік. І абсолютно недаремно Зеленський в своїй промові згадав в тому числі про Республіку Молдова, де Російська Федерація не полишає зусиль, щоб дестабілізувати там відповідно ситуацію. І тоді вже так мовити, ще одну країну втягне в війну і може взагалі вийти з державою, ще однією державою НАТО, Європейського Союзу, вийти на величезний кордон. Я зараз про Румунію. Тобто, насправді, в його промові звучали ті тези, які він мав саме в безпековому контексті донести до західних країн, що якщо вони не продовжують консолідуватись, якщо вони вчасно Україні не допоможуть зброєю, якщо вони десь недооцінять Путіна та путінський режим, то з величезною вірогідністю війна прийде до них в домівки, і вони уже зі зброєю будуть вимушені їх захищати. Так от, щоб цього не сталося, Україні потрібно уже зараз допомогти, щоб ми спинили оту ворожу навалу і, відповідно, раз і назавжди знищили, відповідно, терористичний злочинний путінський режим і його самого.
Ну, наскільки, на вашу думку, це різниця з вчорашньою заявою? Я хотів, чесно, сьогодні у нас просто проміжків в ефірі не було, щоб зачитати цю новину про заяву вчорашнього генерала Міллі, про те, що війна закінчиться переговорами, ні Росія, ні Україна не досягнуть своїх цілей. Я так зрозумів, що він мав на увазі військові цілі. Я хотів також, щоб я зачитував цю новину, і після кожного абзацу Віктор, мій інший ведучий, сказав, що? Ну, що він сказав?
Ну, це.
Ну, реально, що і в одному з таких, в одній з частин його заяви було, що напевно, Україні не вдасться деокупувати всі свої території. Це, можливо, десь якась така словесна гра від нього була, чи, на вашу думку, чи все-таки це серйозна заява була?
Ви знаєте, в чому справа? Це може бути два варіанти, які розігруються. Ми ж бачимо, яка ситуація була по Петріотам, яка ситуація була в дипломатичному полі, я маю на увазі, да? По танкам, по, скажімо, да, тяжкому озброєнню, по там, тим самим Бредлі, да, по Хаймарсам. Спочатку ніколи не дамо, Захід говорив, потім можливо, потім скоріше дамо, а потім почав так би мовити, зазвичай назад відходити в риториці, що, ну, можливо, для цього потрібно якісь там колективні рішення прийняти, або, відповідно, дочекатись там нового фінансового року. А в цей час повноцінно всі процеси вже йшли. Тобто, це таке, знаєте, війна ж йде не тільки на полі бою. Да? Я думаю, що наші глядачі це чудово розуміють. Війна йде і в інформаційному просторі, війна йде і в дипломатичних відносинах. І чекати, що всі сторони зараз, як то кажуть, правду будуть казати, те, що про хто про що з ким домовився і коли це буде реалізовано, ну, я думаю, точно не потрібно. Да? Тому і риторика всіх партнерів, в тому числі і України, ми ж можемо подивитись хронології і ретроспективи, вони різняться. Одні говорять, да, дамо, інші не дамо. Треті кажуть, 100% дамо. Четверті кажуть, 300% дамо, але після колективного рішення. Да? А насправді в багатьох випадках та техніка або вже знаходиться на території України, або в країнах Заходу вже наші хлопці на них відповідно працюють і навчаються. Да? Вот. Тому це могла бути така димова завіса зі сторони Міллі. Інший варіант, знову ж таки, який вони намагаються таки нести постійний баланс, щоб не дражнити, знову ж таки, Російську Федерацію там максимально, а максимально м'яко підводити її до її повноцінного програшу на полі бою. Тобто, коли різко нам можуть передати усе озброєння і всій кількості, що нам необхідно, щоб там за місяць виконати ворога з нашої землі, це може, ну, обурити, скажімо так, в Кремлі багатьох, і Путін може піти, скажімо, на якісь абсолютно неадекватні дії. Тому Захід ці аспекти він прораховує, і тому ці заяви носять такий, ну, як то, двойственний характер, що говорять, ну, да, ми все передамо Україні, але разом з тим, в принципі, все завершиться мирними перемовинами, і обі сторони не досягнуть поставлених, так мовити, військових цілей. Ну, але, в принципі, то він каже очевидні речі відносно мирних перемовин. Ну, будь-яка війна завершується мирними перемовинами. Це інше питання, чи укладається вже мирний договір, чи потім платяться відповідні репарації через капітуляцію однієї з сторін. Це інше питання. Вот. А відносно того, що цілі не досягнуті, ну дивіться, знову ж таки, він же ж не сказав, коли це буде хронологічно. От як він мислить хронологічно? Якщо він мав на увазі, що ні російська, ні українська сторона не досягне своїх цілей воєнних, припустимо, на середину літа 23-го року, от на цей рік, там, на липень місяць теоретично. Ну, слухайте, давайте будемо об'єктивними, я з ним також погоджуся, що для того, щоб нам деокупувати всю свою територію разом із Донбасом, і з Кримом, враховуючи, що зараз формується такий контрнаступальний кулак, враховуючи, що по питання по танкам, знову ж таки, вже вирішено і наші хлопці проходять навчання, то я думаю, що контрнаступ все ж таки буде такий досить затяжний. І точно до середини літа, я думаю, що не вдасться нам деокупати навіть при самому феноменальному розкладі всю свою відповідну територію. І з іншої сторони, до середини літа, що, так би мовити, досягне Путін? Візьме Запорізьку, Херсонську, Луганську та Донецьку області? Ну, звичайно, ні. Ми це також чудово розуміємо об'єктивно. Тому що вони он до Бахмут не можуть тільки вже взяти, а там ще і Слов'янськ, і Краматорськ. Да? Тому це для них взагалі задачі абсолютно нереалістичні. Тому, ну дивіться, тому це, мені здається, як також така психологічна інформаційна спецоперація, в тому числі від Міллі, коли він накидує якісь речі, але специфіку не конкретизує. Ну от, в принципі, ми вже по хронології навіть спробували проаналізувати, що якщо він мав на увазі через півроку, там на липень місяць, ну то ми можемо навіть теоретично з ним десь чомусь і погодитись. А що він насправді мав на увазі, потрібно запитувати тільки в самого Міллі.
Пане Олексію, ще хочемо одну тему обговорити з вами. От вчора давно вже не було його чути, і виліз на прес-конференцію картопляний фюрер Лукашенко, і в своїй цій прес-конференції він повторив, можна сказати, ну, слово в слово всі тези рашистської пропаганди. А сьогодні він вже побіг до Путіна на поклон і навіть запитував його, чи не засмутився Путін через те, що він так, що він там наговорив на цій прес-конференції, хоча Путін, звичайно, його за це похвалив. То ось ті заяви про запрошення Байдена, про те, що білоруси будуть воювати лише якщо Україна на них нападе. Що це все було? Чи дійсно можна вважати це якоюсь шизофренією, чи якоюсь грою, і чого очікувати від нашого такого непередбачуваного північного сусіда?
Ну, звичайно, це дуже, дуже схоже на сепаратні перемовини. От те, що зараз витворяє Лукашенко, От, ну дивіться. Ну, давайте максимально подивимось на ситуацію з точки зору Кремля, Путіна. Да? А сьогодні конкретно Мюнхенська конференція відкриває, яку президент України Володимир Зеленський, маючи півгодинну вступну промову, до якої дослухався увесь світ. Сьогодні абсолютно зрозуміло, що, скажімо, якогось там надмасованого ракетного удару, я думаю, очікувати, ну, не слід було, да? Ну, об'єктивно. Тому що якщо російська сторона постійно тільки говорить про ініціативу миру і намагається цю тему качати через будь-які інформаційні ресурси, тому що їм потрібна і передишка, да, і вони вже відповсти хочуть, хоча б якось, хоча б чимось, це все абсолютно зрозуміло. І під час таких потужних подій, так мовити, робити щось контрпродуктивне для своїх стратегічних цілей, це вистріл не в руку, не в ногу, це вистріл собі в голову. Да? Далі що ми маємо? Далі маємо приїзд Байдена 20-22 лютого. І вже, в принципі, джерела польські говорять, що буде зустріч на Байдена та Зеленського. Я глибоко переконаний, що раді саме цієї зустрічі Байден і їде сюди. Тобто Польща – це тільки таке прикриття, насправді, напередодні великого політичного сезону Байдену дуже вкрай потрібне вперше за початку війни все ж таки приїхати в Україну і мати перемовини з таким лідером сучасного світу Володимиром Зеленським.
Пане Олексію, то ви вважаєте, що Байден приїде саме в Україну?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Я не знаю, дивіться, я не знаю, чи це буде Київ.
Так, цікаво.
Я не знаю, чи це буде Київ. Але я прогнозую, що вони зустрінуться на українській землі. От. І це я ще раз і ще раз підкреслюю, це потрібно саме Байдену, перш за все. Да? От. Як це буде? Ну, дивіться, вам же ніхто цього не скаже. Ну, будь-які джерела. Візит президента Байдена, тим паче у воюючу країну, це буде під такою завісою секретності, і через різні інформаційні джерела будуть мільйон версій даватися насправді, куди приїде, як приїде. І тільки одна буде справжня <laughs> із всіх. Ми ж це маємо чудово розуміти. Вот. Але я глибоко переконаний, що це для нас максимально позитивна історія, тому що Путін не ризикне робити якісь ескалаційні дії, коли на території України або навіть сусідньої Польщі буде президент Сполучених Штатів Америки. На таку ескалацію воєнну, да, він точно, я вас глибоко переконаний, не готовий. Але те, що можуть бути провокації, можуть бути. І знову ж таки, 24 лютого, коли, да, річниця нападу Російської Федерації повномасштабного на Україну. Я також насправді думаю, що да, вони будуть запускати ракети. Про це вже говорило і українське керівництво. Але, скажімо так, вони не будуть перегибати палку настільки, щоб потім спалити всі свої місти до того перемовного процесу, до якого вони так прагнуть. От у чому справа. І от в контексті оцеї хронології, яку я вам такого хронології прогнозування, потрібно і оцінювати дії Лукашенка, коли до нього приїздить Орбан. Тому що більше, ну, зрозуміло, що підсанкційна Білорусь, самопроголошений президент Лукашенко, ну ніхто з ним з цивілізованого світу говорити не буде. Все це, ну, це персона нон-грата. От, зрозуміло, що Орбан в своїх інтересах енергетичних, скоріш за все корупційних, я так підозрюю, все ж таки пішов на ці перемовини, і виглядає це так, що якраз через Орбана і Лукашенко буде якісь вести перемовини на Заходом про те, що вони йому допомогли якимось чином все-таки не вступати в повноцінну війну проти України, хоча це дуже хоче Путін. І якраз от в контексті цієї версії, про яку я говорю, і виглядає дуже логічним, коли за наслідками розмови з Орбаном, да, його терміново викликає на ковер Путін. Да? Ну, от, я думаю, що питання, звичайно, було не в промові Лукашенка. Там він знову ж таки лякає лякалки, розказує про мобілізації, розказує про, що от ми, так сказати, об'єднаємо з російською армією, нападемо на Україну, якщо там мовити, хоча б один український солдат перетне кордон. Це все прогнозовано, він каже абсолютно в наративах Кремля для того, щоб, ну, задовольнити, перш за все, їхню таку інформаційну жагу, да, що Лукашенко, типу, з ними, що Білорусь їхній стратегічний партнер. Але це вуаль, це туман, який, як завжди, дує досвідчений, вусатий, там, самопроголошений президент Лукашенко перед Путіним. Вот. А насправді Путін також всі ці аспекти чудово розуміє. Але, з іншої сторони, він і розуміє і наступне, що, в принципі, перспектив зараз нападу тима ресурсами, які зараз сконцентровані на території Білорусі, на Україну немає. Ну, вот, абсолютно ніяких. Ну, вот, тому використати, так мовити, карту Лукашенка і Білорусі Він зможе тільки один раз. І після цього все. Після цього Білорусь може нарватись на дуже рішучу відповідь колективного Заходу. Тому, відповідно, і навіть ви ж знаєте, що багато посольств рекомендувало своїм громадянам покинути територію, відповідно, як Російської Федерації, так і Білорусі. От буквально десь тиждень тому. Тому ситуація розгортається, Лукашенко продовжує петлять. Я глибоко переконаний, що він не має бажання наступати на Україну, тому що це одночасно буде означати його фізичну, фізіологічну смерть, а не просто відсторонення від влади. Ну і тому думаю, що якраз от він вже веде якісь сепаратні перемовини для того, щоб отримати хоч якісь гарантії просто життя.
Дякую вам, пане Олексію, за ці цікаві такі коментарі, звичайно, за ці цікаві прогнози, які ви озвучили в нашому ефірі. За декілька днів матимемо можливість побачити, чи вони справдяться, чи ні.
А, звичайно.
Заінтригували нас, так.
Можемо після того навіть вийти в ефір, проаналізувати, чи збулося, чи ні.
Обов'язково запросимо. Дякую вам, пане Олексію. Отож, політолог, юрист, аналітик, правозахисник та громадський діяч Олексій Буряченко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
На все добре.